Дональд Трамп – 45-й президент США, бізнесмен, мільярдер, будівельний магнат, власник великої мережі готелів і казино. У 1996-2015 роках був власником конкурсу краси «Міс Всесвіт», автор низки книг про бізнес і саморозвиток, член Республіканської партії. Forbes оцінює статок Трампа в 4,5 мільярда доларів. Трамп народився 14 червня 1946 року в місті Куїнс, штату Нью-Йорк, в родині багатого американського забудовника, власника кількох будівельних компаній Фредерік Трамп. Мати Дональда Мері Енн Маклауд була шотландського походження. Вони одружилися в 1902 році. Сім'я Трампів була багатодітною. У Дональда було два брати і дві сестри. Бабуся і дідусь президента по батьківській лінії були іммігрантами з Німеччини, що переїхали в США у 1885 році і згодом отримали американське громадянство. Освіта Дональда Трампа почалася зі школи Кью Форест у Квінсі. У віці 13 років батьки віддали його в Нью-Йоркську військову академію, де юний Дональд мав багато успіхів. До моменту випуску в 1964 року стає одним з кращих атлетів і лідером серед учнів. Дональд отримував нагороди академії, був членом команд з футболу та був капітаном команди бейсболу. Після випуску з академії в 1964 році Трамп вирішив продовжити батьківську справу і зайнявся нерухомістю, мріючи побудувати власну будівельну імперію. Так він вступив у Фордхемський університет, але через 2 роки покинув його і перейшов до Вартонської школи бізнесу Пенсільванського університету, яку закінчив у 1968 році, захистивши диплом з економіки та отримавши ступінь бакалавра. Я дуже радів, коли її закінчив. Я тут же відправився додому і почав робити в компанії батька, писав про це пізніше Трамп у своїй автобіографії. Уже на першому проєкті квартирному комплексі Свіфтон Вілледж в Огайо Трамп-молодший заробив 100% прибутку. Він закінчив його всього за рік, витративши на нього 6 мільйонів доларів. Пізніше молодий підприємець продав комплекс за 12 мільйонів доларів. Цікаво, що батько Дональда Трампа працював виключно із середнім класом, що давало можливість економити на податках і отримувати допомогу від муніципальної влади. Але синові Дональду був цікавіший вищий сегмент ринку, йому хотілося будувати нерухомість для багатіїв. У 1971 році Трамп перевів офіс компанії на Манхеттен і почав знайомитися з місцевою елітою, відомими політиками, банкірами, мільярдерами, президентами величезних компаній і нафтовими магнатами.
Ці зв'язки принесли плоди, і Трамп став підписувати контракти на мільйони доларів. Важливим для Трампа став 1974 рік, коли він переміг в тендері і купив запущений готель «Командор», який був у жахливому стані, але мав вигідне розташування неподалік від вокзалу. Трамп пообіцяв владі міста його відновити, і коли через 6 років новий готель The Grand Hyatt відкрив свої двері для перших відвідувачів, Трамп тут же отримав величезну популярність серед городян, і люди, які його знали, розуміли, що з ним вигідно мати справу. Проектом Дональда став 58-поверховий хмарочос, який стоїть на 5-й авеню Трамп Тауер. Саме ця будівля зробила Трампа відомим на весь Нью-Йорк. У 1983 році, коли будівельники закінчили зі шпилем будівлі, вона була найвищою у світі. Крім того, вежа Трампа мала розкішну внутрішню обробку і перебувала в дуже дорогому районі. Цей хмарочос став символом американської розкоші, і ім'я Трамп стало всесвітньо відомим брендом. Пізніше іменем Трамп були названі багато проєктів – хмарочоси, парки, мережа готелів, казино і майданчиків для гольфу в багатьох країнах світу. Крім будівельного бізнесу, Дональд Трамп також відомим тим, що був співвласником конкурсів краси «Міс Всесвіт» і «Міс США». Також у Трампа є власна лінія одягу, ароматів, а також брендів товарів для дому. Любов простих американців бізнесменові принесла роль ведучого в реаліті-шоу «Учень» на одному з топових американських каналів NBC, де учасники під наглядом камер проходили стажування в компаніях, а ті, хто не справлявся, чули від самого Трампа знамените «You are fired». Передача мала величезну популярність протягом багатьох років і навіть була номінована на Еммі. В кінці 80-х на тлі фінансової кризи у Трампа почалися важкі часи. У 1990 році Дональд став власником найдорожчого у світі готелю-казино «Тадж Махал», але через різке зменшення надходжень він не міг вчасно обслуговувати свої борги, і ряд активів йому довелося продати. У 1991 році бізнес-імперія Трампа і сам бізнесмен фактично опинилися на межі банкрутства, але Трамп зумів перекредитуватися і до 1994 року погасив більше половини особистого боргу в 900 мільйонів доларів і знизив зобов'язання по боргах свого бізнесу на 3,5 мільярди доларів. У ході кризи йому довелося відмовитися від авіакомпанії Trump Shuttle, але в той же час Trump Tower залишився в його власності. Крім того, Трамп продовжив керувати мережею казино в Атлантик-Сіті.
Завдяки доходам від казино до 1997 року магнат повністю погасив борги і приступив до роботи над новими проектами. З кінця 1990-х бізнес Трампа в сфері нерухомості в подальшому залишився успішним. Трампа пророкували в президенти США ще з 80-х років. Однак довгий час він не міг обрати між правими і лівими, і лише у 2009 році Трамп визначився з власними політичними поглядами і вступив у республіканську партію. Успішного мільярдера хотіли висунути для участі у виборах ще у 2011 році, але тоді він відмовився, відповівши, що не готовий прощатися з бізнесом. 2015 року Дональд Трамп оголосив про те, що висуває свою кандидатуру на пост президента США. Основне гасло його кампанії «Зробимо Америку знову великою». Через рік, 19 липня 2016 року, з'їзд партії затвердив Трампа в якості кандидата в президенти. Потім полетів у Неваду і Каліфорнію, куди раніше він інвестував значні суми. Також він неодноразово проводив мітинги на свою підтримку і вельми активно працював з електоратом по всій Америці. Трамп став популярним завдяки своєму характеру. Він говорить прямо і відкрито, не обмежуючись у висловах. Через цю особливість він отримав славу правдоруба. Трамп багато говорив про сферу охорони здоров'я, економіку, а також різко висловлювався про мігрантів, особливо мексиканців і мусульман, критикуючи політику адміністрації Обами. Також в ході кампанії Трамп обіцяв побудувати величезну стіну на кордоні з сусідньою Мексикою. Трамп не палить та не зловживає алкоголем. Його головна слабкість – це жінки. Саме через це та вульгарне ставлення до слабкої статі він ледь не програв вибори. Вже під час дебатів журналістам злили запис розмови 2005 року, під час якої Трамп дуже грубо говорив про жінок. Зокрема, він казав про те, що може їх цілувати та хапати за інтимні місця, і йому не відмовлять, бо він суперзірка. Саме на цьому грала його конкурентка Хіларі Клінтон. Бізнесмен був тричі одружений, має 5 дітей та семеро онуків. Що відомо про дружин Трампа та чому розпалися його попередні шлюби? Іванна Трамп. У 1976 році Дональд познайомився з моделлю Іваною Зельничковою. Тоді вона жила в Монреалі, працювала лижним інструктором, іммігрувавши до Канади з Чехословаччини кількома роками раніше. Жінка опинилася в Нью-Йорку у пошуку роботи, і під час вечері з групою інших моделей до неї підійшов Дональд. Вони вечеряли разом та тримали постійний зв'язок. Лише після 3 місяців з моменту знайомства політик зробив пропозицію коханій.
31 грудня 1977 року, в першу річницю заручин пари, Івана народила сина Дональда молодшого. Під час шлюбу у Дональда та Івани народилося ще двоє дітей. У 1981 році на світ з'явилася дочка Іванка, а у 1984 у них народився молодший син Ерік. Закохані прожили в шлюбі більше 12 років, до 1989 року, коли Іванка дізналася, що Дональд мав роман з моделлю Мейплс. 1990 року Івана офіційно подала на розлучення. Протягом наступних 2 років пара боролася у суді. Незважаючи на їх бурхливе розлучення, Івана сказала, що після того, як їхня судова тяганина закінчилася, вони залишилися дружніми батьками. Коли Іванна померла 14 липня 2022 року у віці 73 роки, Дональд назвав її чудовою, красивою та дивовижною жінкою, яка мала чудове натхненне життя. Друга дружина Марла Мейплс. Дональд познайомився з Мейплс під час тенісного матчу у 1985 році, коли він був ще одружений зі своєю першою дружиною Іваною. Спочатку пара була просто друзями, але згодом зав'язався роман, який вони тримали в таємниці. Марла і Трамп продовжили час від часу зустрічатися, і у 1993 році жінка завагітніла. Їхня донька Тіфані народилася 13 жовтня. Пізніше Мейплс назвала це найбільшим незапланованим сюрпризом. Незважаючи на те, що Дональд раніше говорив, що не планує знову одружуватися, пара зіграла весілля незабаром після появи дитини. Третя дружина Меланія Трамп. У той час, як Дональд був ще в процесі розлучення з Мейплс, він зустрів модель Меланію Кнаус зі Словенії. Вперше пара зустрілася в 1998 році на вечірці в Нью-Йорку, де Дональд попросив номер жінки. Вона відмовила йому, оскільки він прийшов на вечірку з іншою, але згодом він все ж таки зміг її завоювати. Незабаром після цього Дональд і Меланія почали зустрічатися, хоча закохані неодноразово розходилися. Трамп зробив пропозицію моделі на Міт Гала у 2004 році. 22 січня 2005 року вони офіційно одружилися. Пізніше того ж року Дональд і Меланія оголосили, що чекають первістка. 20 березня 2006 року пара вітала свого сина Берона Трампа, а Меланія стала першою леді, яка народилася за кордоном.
У листопаді 2016 року Дональд Трамп переміг на виборах президента США, обійшовши кандидата від демократів Хіларі Клінтон. 20 січня 2017 року Трамп офіційно став президентом США і в той же час підписав перші укази. Зокрема, почав він з ліквідації реформи охорони здоров'я, яку раніше різко критикував. Також в перші дні на посаді Трамп підписав скандальні укази про охорону кордону та імміграції. Вони передбачали початок зведення мексиканської стіни і масову висилку США нелегалів з кримінальним минулим. Також Трамп заборонив чиновникам своєї адміністрації займатися лобіюванням. Лобіювання – це цілеспрямований легальний або нелегальний вплив на органи державної влади та місцевого самоврядування, а також на їх посадових осіб, спрямованих на них від імені іншої особи, організації або групи. Крім того, одним з знакових рішень Трампа називають заборону в'їзду в країну громадян шести мусульманських країн, а саме Ємену, Судану, Сирії, Ірану, Лівії, а також Сомалі. Виконуючи передвиборні обіцянки, Дональд Трамп підписав указ «Купуй американське, наймай американців», який повинен стимулювати виробництво всередині США, а також ряд указів, спрямованих на зростання економіки. У травні 2017 року під час саміту G7 Трамп заявив, що США не готові виконати зобов'язання в рамках Паризького договору, що викликало світовий скандал і хвилю негативної реакції на його адресу. Причиною виходу з угоди Трамп назвав невигідні економічні умови для США. У червні 2017 року Трамп в ході зустрічі з президентом України Петром Порошенком заявив про підтримку США територіальної цілісності України в контексті конфлікту з Російською Федерацією і анексії Криму. Він наголосив на важливості виконання Мінських угод і висловив надію на мирне вирішення ситуації на Донбасі. Також тема України неодноразово піднімалася Трампом в ході розмов з президентом Російської Федерації Путіним, а також лідерами ЄС. 7 квітня 2017 року США за наказом Трампа завдали удару по авіабазі сил Башара Асада в провінції Хомс. Кораблі ВМС США випустили 59 ракет «Томагавк» по злітних смугах і стоянках літаків. Операція була здійснена у відповідь на хімічну атаку в Ідлібі, відповідальність за яку США і ЄС покладають на президента Сирії Башара Асада. У квітні 2017 року Трамп відправив ударну групу кораблів для протидії загрози з боку КНДР, яка неодноразово погрожувала США ядерним ударом. 15 квітня група на чолі з авіаносцем Карл Вінсон пришвартувалася в порту Пусан. У Вашингтоні назвали це сигналом КНДР про те, що США налаштовані рішуче відповісти на загрозу з боку Північної Кореї.
Трамп очолював Білий дім у 2017 по 2021 роках, але залишив посаду після поразки Байдену на виборах, яких Трамп продовжував неправдиво стверджувати, що він переміг. Це заперечення допомогло розпалити напад на Капітолій США 6 січня 2021 року натовпом його прихильників, які зірвали офіційне визнання результатів виборів 2020 року. Трамп і його союзники також почали численні юридичні оскарження після голосування 2020 року, коли судді штату і федеральні судді зрештою відхилили понад 50 позовів. Після відходу з посади Трампа було визнано винним у 34 звинуваченнях, пов'язаних з виплатами порнозірці за мовчання про їхній зв'язок напередодні виборів 2016 року. Трампу також висунули звинувачення у трьох інших справах, у тому числі у двох звинуваченнях у спробі незаконно скасувати результати виборів 2020 року та іншому звинуваченні в тому, що він привіз сотні секретних документів національної безпеки до свого будинку у Флориді. Але, незважаючи на це все, він знову балотується на другий термін і перемагає. Дональд Трамп переміг віцепрезидентку Камалу Гарріс і здобув новий чотирирічний термін на посаді лідера країни. Гарріс – кандидатка від Демократичної партії, яка приєдналася до перегонів із запізненням після виходу з перегонів президента Джо Байдена в липні, намагалася стати першою жінкою, обраною президентом США. Трамп оголосив про свою перемогу вранці в середу, подякувавши своїм прихильникам на мітингу в Флориді. "Це був рух, якого ніхто ніколи не бачив, і, щиро кажучи, це був, я вважаю, найбільший політичний рух усіх часів", – сказав Трамп. Він пообіцяв налагодити наші кордони і налагодити все в нашій країні. Трамп також заявив, що працюватиме над створенням сильної, безпечної та квітучої Америки. Представник кампанії Гарріс сказав натовпу її прихильників у Вашингтоні, що вона не виступатиме перед зібранням ввечері, але виступить пізніше в середу. У системі США, де президентські вибори підраховуються з серії змагань між штатами, і Гарріс, і Трамп були швидко оголошені переможцями в штатах, де їхні партії користуються явною підтримкою більшості, тоді як нація зосередилась приблизно на семи вирішальних штатах. Зрештою, саме перемога Трампа в Пенсильванії, Джорджії, Північній Кароліні та Вісконсині дала йому перевагу. Інавгурація Трампа на новий термін запланована на 20 січня 2025 року. Тож побачимо.